Привіт, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Наталія, і в цьому відео я буду вам розповідати про топ прочитаного в минулому році. Е, близько десяти книжечок тут буде, тому будемо розмовляти довго, готуйте свої смаколики і вмикайте мене на фон. Я, мабуть, розпочну з фентезі. Здебільшого в минулому році я читала фентезі і якісь романтичні історії. Я уникала будь-яких травмуючих історій з не хеппі-ендом і так далі. Хотілося мені бути на позитиві. Хоча <laughs> є тут одна книжка, яка змусила мене поплакати. А навіть не одна. Також сталося, але вони все рівно в топі. Тож погнали. Розпочнемо ми з фентезі. І перші книжки, які мені найбільше сподобались, це Сара Джей Маас, серія її «Трон зі скла». Є у мене вже улюблені книги з цієї серії, це третя та четверта частини, а саме це «Королева тіней» та «Спадкоємиця вогню». І ще один приквел, який теж розбив мені серце, це Assassin Blade. Все це я читала в цьому році, і саме ці частини мені дуже сподобались. Я коротко вам поясню взагалі, про що ця серія. Отже, цей цикл, він має вісім книг, і написаний він про головну героїню, яку звати Селена, і вона асасинка, тобто вона наймана вбивця. Приблизно коли їй було десять років, її знайшов головний асасин того королівства Робін, і він її знайшов непритомною на березі річки. По якійсь причині він вирішив її врятувати, і так сталося, що він став її наставником і тренував її. Вона стала найсильнішим асасином того королівства. Потім вона потрапляє у в'язницю на каторжні роботи, де люди не проживають і декілька місяців. Однак вона прожила цілий рік, і одного дня принц того королівства звільняє її. Але для чого? Для участі в певному смертоносному турнірі. І саме так починається перша частина цього циклу, який буде продовжуватися вісім книг. Перша книга мені теж сподобалась, але це, як завжди, такий пролог, це вводна історія, де не зовсім всі читачі розуміють, чому раптом така тендітна дівчина і вона найкраща асасинка королівства, і чому вона там наряжається в сукні і так далі. Однак, повірте мені, якщо ви продовжите читати, і якщо ще й прочитаєте цей приквел, ви, в принципі, всі ці моментики зрозумієте. А зараз про мої улюблені книги. «Спадкоємиця вогню». Це неймовірна перехідна така книга, де Селена стає уже, можна сказати, самою собою. Ще в цій книзі з'являється Рован. А Рован – це для мене особисто, це, мабуть, найкращий книжковий чоловік.
Не дивлячись на те, що в п'яти книгах, які я вже прочитала, там немає ніякого spicy, нічого. Але просто він у мене, знаєте, по замовчуванню буде навіть не на першому місці, а десь на нульовому. Типу, його ніхто не змістить, я сподіваюся. Ось, і саме тут він з'являється, і вони знайомляться, і це дуже класна історія. І хочу зазначити, якщо ви ще не читали цей цикл, він не наповнений романтикою ось так. Там немає дуже багато історій про флірт і так далі, slow burn, там цього немає. Тут основна історія – це якраз таки боротьба за магію, боротьба за владу, королівства, артефакти, фейрі, люди і так далі. Досить таке воно епічно-пригодницьке, це фентезі, я б його назвала, з романтичною лінією, але яка не є основною. Ось. І е, якщо у вас виникає питання, чи є ж тут якийсь контент вісімнадцять плюс, то ні, його тут немає. Я знаю, що він, можливо, буде в шостій книзі, яка у мене в планах на цей рік. Ось. Однак я задоволена, що так само вирішила Сара Джей Маас написати. Все йде як треба, повірте мені. Отже, отже, ця книга мені подобається через те, що тут у нас Селена стає самою собою і з'являється Рован. Ось ця книга «Королева тіней» – це неймовірна книга. Тут є все. Тут є зради, трагедії, пригоди Селени, з'являються нові персонажі, з'являються дракони, з'являються відьми. Ем, тут є помста, дуже класна, солодка помста і офігезні, крутезні е, сюжетні повороти теж тут є. І тут також є ще Рован, мій любимий гостровухий фейрі. Ось. І тепер швиденько розповім зараз вам про цей приквел Assassin Blade, Клинок вбивці. Він уже є перекладений у Вівата е, українською мовою. <laughs> Чому я її так люблю? Не всім вона подобається. Це взагалі приквел. Це історія про рік життя Селени до того, як вона потрапляє у в'язницю цю жахливу в'язницю. І тоді ми знаємо вже по історії перших книг, що у неї був коханий, якого вона любила, його звали Сем. І ми знали вже з тих книг, які вже прочитали, що там його вбили. Це не спойлер, в принципі, це не суть сюжету історії, тому не хвилюйтеся. І якраз в цій книзі розповідається про те, що як вона жила, як вона була асасинкою, і Сем теж був асасином, і як вони ходили на завдання, що вони робили, як вони виконували ті завдання. І якраз таки в цій книзі йде історія до моменту її потрапляння в в'язницю. І тут є історія їхнього кохання, короткого, на жаль, і що сталося з Семом. І це в моментик, звісно, коли я читала про Сема, я точно пустила якусь сльозу. Тут є цитата, знаєте, ця дуже відома цитата про те, що Сем пахнув звичайним милом.
Це звучить дуже дивно, але якщо ви прочитаєте цю книжку, ви зрозумієте, про що я. Це дуже, дуже чуттєвий момент. І тут справді дуже багато є цитат в цій книзі, які от я їх запам'ятала, і е, ну, я їх не відпущу ніколи. І чому взагалі ці книжки, вони мої улюблені взагалі? Тому що Сара Джей Маас саме в цьому циклі, вона, а, знаєте, вона описала Селену настільки справжньою, що ти віриш в неї. Я неодноразово повторюю в своїх відео, що я люблю, коли герої справжні, не просто зовнішність і слова, цитати, репліки. Ні. От тут розумієш її характер, розумієш, чому вона така, чому вона любить сукні, чому вона сильна, чому вона така винослива, чому вона така вперта. Просто неймовірний цикл. І планую його продовжувати читати в цьому році. Я впевнена, що, на жаль, Віват не видасть дуже швидко решту книг, а це ще три чи чотири книги, здається, вони повинні випустити. Тому буду читати англійською, але англійська досить складна у цієї авторки. Прям ця книжка мені дуже важко далась. Погнали далі. Дуже багато я часу приділила саме цій історії. Наступне фентезі, яке, ну просто офігеть, яке круте. Одного разу розбите серце. Це у нас трилогія. І конкретно це друга частина трилогії. За що ж я її люблю? Це надзвичайно романтичне, дуже розумне, кмітливе фентезі, написане авторкою Стефані Гарбер про дівчину Євангеліну, яка має таке золотисто-полуничне волосся і яка шукає своє кохання. І все це відбувається в королівстві, де існує магія, де є, знаєте, різні зачаровані предмети і все таке рожеве, казкове. Одного дня вона приходить в храм до Талана, принца сердець, і шукаючи своє справжнє кохання. І тут починаються такі пригоди. Я, я не знаю, як вам описати сюжет, але це дуже кмітливе. Що я маю на увазі? Тут дуже багато ігор розуму, дуже багато такого класного гумору, і ти постійно хочеш продовжити. Я трилогію цю прочитала за три дні. На одну книжку я виділила рівно один день. Один вечір і другий вечір, і книжка прочитана. Саме друга частина мені здалась найбільш цікавою, тому що тут епіцентр подій, їх пригод Джекса і Євангеліни, і всіх тих перепон, які були на їхньому шляху. Джекс, головний герой цієї трилогії, він має неймовірний характер. Він дуже такий, знаєте, він типу як негативний персонаж, такий трошки злий, такий типу різкий, постійно когось підстьобує, постійно <laughs> там щось скаже. І це просто додає йому плюс сто. Якщо говорити про young adult чоловіків, то він е, теж в топі однозначно.
До речі, ще скажу, що це Young Adult Fantasy, тобто це вік підлітків. Хоча, звісно, ця історія, вона, я би не сказала, що прям для підлітків. Для дорослих вона в самий раз. Просто тут у вас не буде spicy сцен. Добре, наступна <laughs> книга теж фентезі. Це «Безрозсудна» або «Reckless». Дуже емоційно пише ця авторка. Ви, мабуть, якщо читали першу частину, вже знаєте, що є і друга частина, її видало видавництво Рідбері вже. І друга частина, вона мені найбільше сподобалась, тому що тут у нас найбільше взаємодія між головними героями, які стали прям серйозними ворогами. Тобто головний герой Кай, він полює на Пейден. Він її шукає за її злочин, який вона вчинила. І тут починається ось ця вся гра, що він на неї полює, але він якби нерівно дихає в її бік. Тому це дуже крута <laughs> книга. Але фінал цієї книги просто неймовірний. Я так офігела, <laughs> я так офігела від фіналу, купила одразу третю книгу і зробила собі прям в серпні читала ці книжки, зробила собі просто місяць фентезі тоді. Коротше, я вам дуже рекомендую. Це теж Young Adult. От єдиний мінус цієї трилогії, що це Young Adult. Тому що якщо ця авторка, вона зовсім не сексуалізує зовнішній вигляд, нічого, то тут Кай, він просто ходячий бог, розумієте? І наша головна героїня, вона теж, ну, супер, супер hot. І це Young Adult, серйозно, мінус цієї трилогії. Тому що, давайте так, у нас може бути різного рівня spiciness в книжках. Тобто це може бути прям супер деталізоване щось, як у Пенелопи Дуглас, або ж це може бути щось таке не зовсім деталізоване, як у Емілі Генрі. Ну то, будь ласка, зробіть хоча б як у Емілі Генрі, але ну, не показати й нормального поцілунку між ними, це жахливо, це жахливо, це жахливо. Але, повірте мені, іншого тут вистачає. Ви будете точно задоволені цією історією, якщо вам подобається, наприклад, «Одного разу розбите серце», «Жорстокий принц» і різного роду Young Adult фентезі, то ця історія, вона прям топова. Далі, нещодавно я прочитала «Ртуть», і, звісно, вона потрапила в топ книжок цього року, двадцять п'ятого року. Ну, Кінгфішер і головна героїня, вони не бісять, вони кайфові. Тут все для мене логічно, абсолютно. Класна ідея з порталами з ртуті, через які подорожують фейрі і люди, нехай так. Про ідея про те, як пов'язані між собою Кінгфішер і Сайріс. Ідея з світом пустелі і світом снігу, холоду і лісів. Мені теж це сподобалось. Лисичка, яка тут їх супроводжує, це теж дуже кайфово. Коротше, і що мені теж сподобалося, що це романтичне фентезі, але ви знаєте, от стільки тут романтики не було. Якщо романтичне фентезі, ви чуєте цей жанр, це взагалі не означає, що тут у вас буде просто поцілунки на кожній сторінці. Ні, зазвичай, зазвичай щось починається десь ось тут.
а не тут. І здебільшого це багато класичного фентезі, пригод якихось там різних ситуацій, стрьомних, нестрьомних. І далі там уже десь між всіма цими проблемками у нас з'являється ще щось. Ось. І ще тут, до речі, є багато різних фантастичних істот. Не буду казати конкретно, хай буде для вас сюрпризом, якщо ви не читали. Але це мені сподобалось, тому що тут не просто фейрі, а тут прям купа всього є. Офігеть, як сподобалось, і друга частина в мене вже є в папері, буду читати її найближчим часом. Знову фентезі. Це цикл, який багатьом не подобається. І мені теж перша книжка не сподобалась. Я почала читати другу книжку по тій причині, що... тому що вони у мене були в наявності, і інших книжок таких нових не було, і я думала, ну я хочу щось почитати, ну продовжу. І я взяла цю книжечку. Це друга частина циклу «Золота бранка». Що я вам скажу? Як я вам скажу так, як всі мої подружки, які продовжили читати цей цикл по моїй пораді, дякую тобі, це шикарно. Історія про ем, головну героїню, яка створена з золота, позолочена шкіра і все на ній золоте. Звучить трошки якось неприкольно, мені теж так здалося. Але потім, коли ти дізнаєшся історію цієї головної героїні, звідки вона, хто вона, чому вона така, яка є, ти вже краще до цього ставишся. І коли ти береш до рук другу частину, де з'являється е, капітан Ріп, який бере в полон нашу головну героїню, ця книга, вона супроводжує нашу Аурін назад до короля Мідаса, в якого вона жила в золотій клітці. Типу, її повертають назад, і вона туди хоче повернутися, бо вона десять років жила в клітці, і вона хоче туди повернутися, бо це її зона безпеки. Тож, що тут стається в кінці другої книги? Для мене це був такий сюрприз, і я була така рада. Цей момент мені дуже запам'ятався. Насправді, третя частина цього циклу, вона теж шикарна, вона неймовірна, вона жорстока, вона пристрасна, пригодницька і дуже сильна, дуже сильна. Я там, мені здається, я там теж плакала, можливо, навіть в якомусь моменті. Але ця, вона така перехідна. І кінцівка в цій книзі мені дуже сподобалась. Тому з цієї книги почалась моя любов до цього циклу. Тому вона от в топі йде. Ну що ж, з фентезі ми покінчили. Тепер підемо по романтичній прозі. Ну і наступна книжка – це «Там, де співають раки» Делія Овенс. Це історія дуже чутлива, дуже романтична, але не в плані взаємостосунків між чоловіком і жінкою, а в плані взаємостосунків нашої головної героїні з природою, з її домом, з її сутністю. Це дуже така повільна і детективна, і романтична історія, і дуже-дуже вона сильна. Головна героїня у нас, я, до речі, забула, як її звати.
Кая. Головну героїню звати Кая. Уявіть собі, дівчинка живе в закинутому будинку, де її покинули батьки, вона живе сама, вона шкільного віку, вона живе в, такі, живе в такій халупці, десь на болотах в Америці. Ці болота називаються Марчі. Я вставлю фото, щоб ви трішки зрозуміли. І там от є таке відлюдне місце, де є така хатинка, і де наша головна героїня залишилась саменька через те, що в неї батько п'яниця, мама покинула, і вона залишається сама. І єдині її друзі – це птахи, які літають над цим болотом, рибки і все. І в неї немає їжі. І якось так стається, що вона там виживає. Вона ходить, перемелює мідії, їсть ці перемелені мідії. З часом вона росте, і вона дуже-дуже відлюдкувата. І одного разу її помічає один хлопчик, який там е, був на рибалці. І вони стають друзями. Потім вони, можливо, стануть більше, ніж просто друзями. І тут буде драма, і драма стосунків її з суспільством. Тому що великий меседж в цій книжці є такий, що вона хороша дівчина, ніколи нічого поганого нікому не робила, але вона сама, вона самотня. І через те, що вона бідна, боса, її суспільство відштовхувало. На неї скидували всі гріхи в місті, що відбувається, що це болотяна дівчина, що це вона там когось вбила, що це вона з кимось щось зробила. А вона просто хотіла жити щасливо і не бути самотньою. Це дуже класна історія. І варто додати, що це ем, книжка, в якій є детективна лінія і є вбивство. Про це вбивство ми дізнаємося на самому початку книжки. І протягом цієї книги ми не знаємо, хто вбив ту людину. І я вам так скажу, для мене фінал був дуже неочікуваним. І після смак цієї книги був дуже, дуже міцним таким. І до сих пір я згадую той настрій, який вона мені передала. Тому це топ. Це топ, топ десять минулого року. Ось ця книга «Один день» Девід Ніколс. Я її нещодавно прочитала. Це видавництво Старого Лева подарувало мені цю книжку для огляду. І м- я не знала, що очікувати. Я думала, ну, можливо, ця книжка просто якась книжка, яка у них там продається. Ну, просто почитаю. Я була так вражена цією книгою. Ох. У мене є коротке відео в моєму інстаграмі, де я ділюся враженнями про цю книгу. І зараз спробую вам швиденько теж розповісти. З чого почати, з чого почати? <laughs> Зараз, хвилинку. Добре. У нас є головні герої. Декстер і... Ой, my God, я забула, як звати головну героїню зараз.
Емма і Декстер. Головні герої, вони знайомляться в ніч випускного в університеті, і вони проводять разом ту ніч. Не очікуючи взаємності, вони на наступний день типу розходяться, однак, мабуть, якось вони один одному сподобались. Емма, вона з такої бідної звичайної сім'ї, але в неї такі амбітні цілі, вона хотіла б змінити світ. А от Декстер, він з дуже забезпеченої сім'ї, і в нього були такі цілі – подорожувати пару років, а там десь влаштується, він розумний, вона розумна, все буде добре. І так складаються обставини, що вони все-таки не розходяться до кінця, вони починають спілкуватися постійно, переписуватися листами і бачитися щороку. І завжди п'ятнадцятого липня, от залізобетонно. Інколи, можливо, частіше, але загалом кожного року. І це історія про те, як їхня дружба, яка ніколи не була просто дружбою, завжди було щось більше. І так вони спілкувались, бачились періодично раз в рік протягом двадцяти років. Дуже багато в житті і в неї, і в нього змінювалося, багато чого трагічного ставалося і так далі. Були інші стосунки, були інші шлюби, але їхня доля зводила їх знову. І це історія про те, як іде час, і як страшно, коли ти не з тією людиною, коли ти розумієш, що ти не з тією людиною, а твоя людина, твій друг, який тобі не просто друг, він, він не з тобою. І це жахливо, будь ласка, люди, якщо ви когось кохаєте, якщо ви когось любите, скажіть йому про це, не мовчіть. Буде, що буде, а раптом це взаємно. Ну, насправді, часто люди відчувають, коли це взаємно. І я думаю, що наші головні герої це теж відчували. Але у них така доля. Класно, що автор, він не романтизує життя. От він показав так, як буває в реальному житті, з усіма неочікуваними ситуаціями життєвими, буденними, побутовими і так далі. Дуже м- скляна книжка, будьте готові плакати. Я плакала, і мені було дуже сумно. Але вона залишила дуже багато спогадів, і хороших, і не дуже. Тут класний гумор, тут дуже багато милих романтичних історій. Є, до речі, фільм знятий теж. Та я його дивитись не планую, тому що мені достатньо було емоцій від цієї книги. Якщо ви хочете трішки поплакати, але не, не так, щоб всю книжку, тоді ось це, будь ласка, беріть і читайте. Остання книга, яка, ну вона не те, щоб перше місце бере, але із романтичних історій вона мене покорила. І це «Захопити тринадцятого» Хлої Волш. Ну, що вам сказати? По-перше, я фанатка Ірландії. Я обожнюю ірландське пиво, я обожнюю ірландську природу, я обожнюю ірландські гурти співочі, я маю на увазі, я обожнюю овечок. <laughs> І це моя мрія — поїхати в Ірландію. І, до речі, сеттинг цієї книжки теж ірландський. Але про що ця книжка? Ну, давайте так. Одразу почнемо з про що вона не є. Не спортивний ромком. Це не комедія, це не романтична комедія, це не спортивна романтична комедія. Запам'ятали. Але що це? Я б сказала, що це а, романтична, драматична якась проза і навіть соціальна драма, теж так можна назвати. Головна героїня Шеннон. Вона з сім'ї, де не все добре, не з благополучної сім'ї, на жаль. Так складається, що її з звичайної публічної школи в Ірландії переводять в приватну школу по певним причинам. І там вона неочікувано знайомиться з Джонні Кавана, головним героєм цієї історії, головним чоловічим персонажем. І починаються у них якісь спілкування. Одразу вам скажу, що це не така історія, що це шкільні романи, там оці всі шкільні приколяси, туди-сюди, там романтика, ля-ля-ля. Ні, тут у нас вривається в цю романтичну, мабуть, шкільну історію, яка б могла бути дуже простою, легкою, сюди вриваються стрьомні життєві побутові ситуації, пов'язані з сім'єю Шеннон і з школою теж. Тут дуже багато драми і дуже багато метеликів. І ти читаєш, ти коли бачиш ем, думки Джонні, ну ти просто в такому захваті, що книжку цю відкласти неможливо. І мені подобається, що тут таке поєднання, знаєте, такого і легкого гумору, і романтики, і дуже красивих описів, простих описів підліткового віку. Хлої Волш, вона, знаєте, вона пише класно там про місячні, про перший секс і так далі. Вона прям класно так це описує по-справжньому, не романтизує, знову ж таки, якось по-трушному пише. Це мене дуже підкупило. І також вона сюди вплітає дуже важливу драматичну історію домашнього насильства і так далі. Тому це дуже щемка, романтична, місцями скляна історія, і яка на тисячу сторінок. Щоб ви розуміли, як закінчується перша книга. Вона не закінчується просто кліфхенгером якимось, ні. Вона повністю перерізана <laughs> от посеред майже тексту. Тобто не почати читати другу книгу неможливо. Тому я прочитала і другу книгу. І я би оцінила це взагалі як одну історію, тому що ну, неможливо розділити це. І це офігезна історія. Це офігезна романтична історія, романтична і драматична історія, яка прям читалась на одному диханні. Я одного вечора, як я почала читати цю книгу, одного вечора я вирішила її відкрити, ну, спробувати. Я знала, що це хіт. Я була впевнена, що мені це сподобається. Е, тому вирішила, ну, я відкрию, прочитаю декілька сторінок. Того вечора я прочитала шістсот сторінок. Лягла спати десь в п'ятій ранку.
На наступний... Ні, лягла спати в сім, в сім ранку. День був, звісно, перекреслений. І наступного вечора я дочитала цю книжку. От настільки вона мені сподобалась. Тож, це був мій топ книжечок за минулий рік. Можливо, я щось ще забула насправді, бо я а, не вела Goodreads, не, не вела Рорк. Я е, забила на все це діло, бо я забуваю вести такі соцмережі. І я просто дивилась на свої <laughs> полички і згадувала, що мене, просто згадувала, що мене сильно вразило. Тобто це ці ті книги, які мене дуже сильно вразили в цьому році. До речі, тут немає ніякого детектива. Ну окей, детективом можна назвати цю книгу. Ось. Е, чи щось з цього ви читали, і якщо вам теж сподобалось, пишіть в коментарях, або пишіть, що ще вам дуже сподобалось читати в минулому році, можливо, якісь у вас є рекомендації, будь ласка, поділіться зі мною. Дякую вам за увагу, до нових відео!